А давайте подивимося, де вам брати сили, де сховані ваші сили. Хто ви зараз на цей момент? Ой, ви людина, яка переживає якийсь конфлікт. Можливо, це конфлікт з якимось лицарем жезлів. Чоловік може бути або молодше вас, або таких швидких енергій, коли він тут приїхав, тут поїхав. Багато руху, багато дороги, багато переїздів в його житті. Але зараз у вас з ним досить якась така болюча ситуація, і він вам може робити досить боляче. Можливо, навіть якоюсь підлістю. Давайте подивимося, що дає вам сили. Ну, колоду як не мішай, але все одно лицар жезлів вийшов. Можливо, оцей лицар жезлів якраз вам і дає вам енергію, сили на те, щоб рухатись далі. Але зараз якось через оцей конфлікт, через оцю ситуацію енергії у вас зовсім немає. Можливо, тому що у вас з ним якісь такі погані відносини, погані стосунки, можливо. Не знаємо, не бачимо ми, якого формату, тому що зараз у вас боротьба. І от в цій боротьбі з оцим чоловіком ви якраз втрачаєте енергію, втрачаєте сили. А що вам порадять? Вам порадять повернутися у минуле. Можливо, якось примиритися з цим чоловіком. Він може бути для вас не обов'язково якогось такого любовного формату. Можливо, у вас з ним справді сім'я. Але вам говорять про те, що вам треба якось з ним налагодити зв'язок, налагодити якісь канали зв'язку, спілкування і повернутися з ним в гармонічний стан, в гармонічні відносини. Тому що в цьому всьому конфлікті, в цій всій боротьбі, дві п'ятірки, у вас кризис у відносинах, в цьому всьому ви втрачаєте енергію. Можливо, на саму боротьбу з ним, на те, що хоч намагаєтесь доказати свою правоту в якійсь ситуації. Можливо, від того, що просто страждаєте від пережитих почуттів або емоцій зараз у цей момент. Але це вам зовсім не на користь.